Всесвітній день хліба у ліцеї «Перспектива» цього року відзначали ось так.
Сьогодні ми зібралися тут, вшановуючи чи не найбільшу святиню на планеті – хліб.
Оці вообще бомба, пацани. Будете брати?
Щорічно, починаючи з 1945 року, 16 жовтня відзначається Всесвітній день хліба. Наші предки говорили: хліб усьому голова.
Шкільне учнівське самоуправління ініціювало проведення виставку продажу «ХлібомЄднаємось». З допомогою батьків, а учні старших класів і самостійно, напекли ароматні хлібобулочні вироби. Діти продавали всій шкільній родині та всім бажаючим нашої Доманівської громади. Усі зібрані кошти, а саме 24 650 гривень, перераховано на закупівлю матеріалів для виготовлення маскувальних сіток. Хто бажає теж долучитися, ласкаво просимо. Разом творімо добро, разом наближаймо перемогу.